І своїми. Я хочу сказати так, що, ну, так, кажуть, що у Росії, так, з Росії, якщо ми будемо у союзі з Росією, у нас не буде такої демократії, яку ми можемо отримати, якщо ми будемо у союзі або ми будемо дружити з Європою, так? Що заважає нам, українцям, сьогодні зробити тут? Стати демократами, жити за демократичними законами, дотримуватись їх, вірніше, так, судити за, а, за демократичними законами, знову ж таки. От що заважає нам, нам змінити в наших мізках, а, ви, я, тобто сьогодні, зараз і тут.
Ви знаєте, коли...
Це те, що Віталій говорить, не треба нам ні Росія, ніякі інші союзи, давайте будемо робити тут собі демократію.
Да. Знаєте, коли в мене колеги запитують, а що ж робити, як будувати демократичне, некорупційне суспільство, я кажу, а ви створюєте зони без корупції навколо себе. От я, наприклад, я не даю і не беру хабарів, ніколи і ніде. Тобто я йду, я йду на конфлікти, я йду на сварки, я йду на певне протистояння. В гіршому разі, якщо я бачу, що я не можу пробити стінку, я розвертаюся і йду звідти з того місця геть, і шукаю якісь інші шляхи. Створюйте навколо себе зони корупції. Ці, якщо їх буде дуже багато цих плям без корупції, вони потім об'єднаються і створять загальне суспільство. Але це така загальна відповідь. Я ж хочу повернутися до нашого питання.
Угу.
Спочатку, що стосується законодавства, будь-яке законодавство, і ефективність цього законодавства, вона зумовлена культурою його дотримання і виконання. Тобто тому будь-яке механічне перенесення норм іншого законодавства, європейського, азійського, російського, на наш ґрунт, воно ніколи не буде працювати достеменно. Чому європейські закони не працюють в Україні? Чому російські політологи неуспровальні в Україні?
Так, а з чим це пов'язано?
Тобто це пов'язано з тим, що у нас є своя культура дотримання.
Це...
І якщо в Європі можна написати таку загальну норму і бути впевненим, що європейський поліцейський, прокурор, громадянин буде це точно і правильно розуміти, і коректно виконувати, і намагатися не зловживати правами, якими дається норма, то в нас це не так.
Угу. Угу.
У нас це дуже треба максимально деталізувати цю норму, на десять кроків вперед все продумати, тому що кожен буде намагатися обійти закон, обманути і бути хитріший в цій ситуації, ніж всі інші. Тобто інша культура зовсім, інша правова культура, і тому механічне перенесення дійсно про те, що Віталій казав, це закон про прокуратуру, я впевнений, просто він не діяв би на території України.
Чекайте, тут виходить, що для, для українців треба виписувати якісь спеціальні а, закони для нашої ментальної культури.
Для українців закони мають виписувати українці, які є частиною цієї культури, але бажають змінити її на краще. Тобто і вони розуміють хиби цієї культури, розуміють хиби цієї системи і можуть її міняти, руйнувати її зсередини.
Угу.
Але
Але вони, як, так само, як вони можуть виписувати, так само легко вони можуть їх не дотримуватися. Ось в чому проблема.
да. А люди мають контролювати їх. Люди, все-таки в нас є в загальне суспільство українського є загальне прагнення до кращого, є загальне прагнення до демократії, є загальне прагнення до якогось мирного співіснування, до...
Руслане, Руслане, але намагання, намагання контролювати е, сьогодні е, владу, закони, не знаю, конституцію. Ну ось, ось вони є. Ми бачимо, до цього, до чого це призводить.
Угу. От я хочу повернутися якраз до Майдану. Майдан, наприклад, в певній частині це також елемент контролю за владою. Я думаю, що наша країна переживе ще дуже багато майданів.
Тобто це мало бути.
Насправді, поки система політична не очиститься, влада створила соціальні передумови для виникнення Майдану.
Це...
Ми маємо це розуміти. Головною рушією цього Майдану є, окрім зовнішніх впливів, вони безумовно є, але головною рушією, маслом цього Майдану є так звані, я називаю їх прекаріоти. Це середній клас, який бідний середній клас. Тобто це люди, які за рівнем своєї освіти, вони гарно освічені, мають диплом про вищу освіту, але вони соціально не влаштовані, вони не мають постійного працевлаштування, вони не мають шансів отримати квартиру чи заробити на неї. Це люди, які гарно освічені, але бідні люди.
Угу.
От вони зараз організовуються, ну вони виступають організаторами цього майдану, часто фінансистами, вони виступають, вони є на автомайдані. Тобто, я, я, я не кажу, вони не, їх немає серед бойовиків, то інші люди, то інший клас, то класичний пролетаріат, який стоїть з дубінками, який біжить на Хрещевського, Грушевського, то класичний пролетаріат, але він не керує ситуацією. Реально впливову ситуацію має цей середній клас. Майдан на сьогодні в Україні формує інформаційну картину дня, і ми маємо це розуміти. Але ця інформаційна картина дня, вона різна. Як пока, вона різна для Сходу і різна, наприклад, для Заходу. Як показують соціологічні опитування, буквально на минулому тижні проведені, проведені, сорок дев'ять відсотків українців підтримують Майдан, сорок п'ять відсотків ні. Суспільство розколене. Майдан формує, формулює, формує дуже потужну міжнародну картинку про Україну.
Угу.
Але ця країн, картинка теж бівалентна. З одного боку, це є певна зацікавленість до України, є певна зацікавленість до українців як до народу, які здатні проявляти свою громадянську позицію. Знову ж таки, завдяки Майдану актуалізувались розмови і про асоціацію. І зараз вчора Die Welt, відома німецька газета, написала про те, що знову ж таки в Європейському Союзі почалися переговори про можливе надання перспективи членства в Є С. Це важливо, з одного боку. Але з іншого боку, ця картинка, яку дає Майдан, призвела до того, що всі міжнародні агентства, економічні агентства, знизили кредитні рейтинги України. Знизили їх з позитивних до негативних. І України як держави. Вчора знизили кредитний рейтинг Києва і Харкова. Це на практиці призводить до того, що обсяг кредитних ресурсів, які доступні нашій державі, зменшені. Це насправді є однією з причиною падіння валютного курсу, який ми спостерігаємо сьогодні на Україні. Це призводить до крайнього звуження фінансово-економічних можливостей України. І от така бівалентна картинка, вона справді у, вона є з усіх сферах, з усіх боків, і вона погіршує загальну ситуацію в країні, приводить до певної дезорганізації як органів державної влади, з одного боку, з другого боку, це приводить до радикалізації суспільства.
Всім зрозуміло, так, потрібна стабілізація, стабілізація на всіх рівнях. Ви сказали те, що ця ситуація призводить до радикалізації суспільства, так?
Безумовно.
Пані